Сили оборони стабілізували ситуацію на прикордонні Харківщини. За даними Генштабу, загрозу прориву окупантів відбили. Ну а скрізь, де росіяни намагаються наступати, вони зазнають значних втрат. Українські оборонці зупинили 8 атак у напрямку сіл Липці та Тернова. Не пробивши українську оборону, росіяни перейшли до тактики випаленої землі. Артилерією та авіацією знищують усе навкруги. Волонтери та поліція закликають жителів прифронтових сіл виїжджати із зони ризику. Про Вовчанськ у вогні та зруйновані людські долі. Далі репортаж нашого воєнкора Станіслава Кухарчука.
Вигляд після 2 тижнів боїв має багатостраждальний Вовчанськ. Від міста росіяни залишили самі руїни. Та в цих палаючих будинках і досі залишається до сотні місцевих жителів, які не встигли вчасно евакуюватись. На їхні голови тепер летить усе – від мін до потужних авіабомб. Палає не тільки Вовчанськ. На Харківщині росіяни перейшли до тактики випаленої землі.
Ну ось ці пожежі, які зараз охопили північ Харківщини, це результат авіаційних атак росіян, які намагаються зараз вибивати наші тили за допомогою ракет та кабів. І це справжня екологічна катастрофа, яку вони влаштували, тому що пожежі скрізь, буквально скрізь, де ми не проїжджали, там горить ліс. І ось цей вогонь, це полум'я може перекинутись на навколишні населені пункти, і тоді буде взагалі біда.
Пожежі спалахують то тут, то там. Місцеві абсолютно безсилі їх приборкати. Через масовані обстріли населених пунктів рятувальники виїжджати сюди не наважуються. Та й викликати пожежників у людей немає можливості.
Потушить нельзя, да? Ну, а чим? Ні зв'язі нема нічого, хоч би визвав когось.
У прифронтових населених пунктах ще живуть люди. Волонтери та поліція закликають їх хоча б тимчасово виїхати до безпечніших місць. І дехто погоджується.
А собаку?
Забирати треба собаку?
Собаку теж заберемо собаку. Вона ж казала, що собаку заберуть.
Да, не переживайте, ми заберемо собаку.
Давайте.
Пані Люба переймається за долю свого мухтара, але і для нього в автобусі волонтерів є місце. Через обстріли тварина так само перелякана, як і хазяйка.
Два рази не гепало, вон вікна всі повилітали, мене вже все труситься.
А от пані Надія на обстріли не зважає. Виїжджати поки що не збирається. Жінка переїхала до села подалі від Вовчанська і впевнена, що ситуація скоро стабілізується.
Там було страшно. Каби на голову падали. Ну, взривалась, літала.
Дрони літали. Все страшно.
А тут?
Ну, по сравнению з Вовчанськ, тут небо і земля.
Щоби виїхати з прифронтових сіл, люди заздалегідь подають волонтерам та поліцейським заявки на евакуацію. Їх наразі небагато. Та й ті, що вчора планували виїхати по приїзду волонтерів, нерідко відмовляються.
Не надо, не надо, я не їду. Я Дивіться, у вас було вчора влучання. Це дуже небезпечно. Ви і себе підвергаєте небезпеку. Біля 40% населення вони відмовляються в зв'язку з тим, що вони тут залишають житло, нажите майно, і це їхнє, скажімо так, їхня стабільність і їхнє представлення життя, яке вони мають на зараз.
Хоча стабільність доволі умовна. З кожним днем росіяни збільшують інтенсивність обстрілів і наближені до фронту села можуть швидко перетворитись на руїни. Станіслав Кухарчук, Олександр Яновський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.